Мета заходу – обмін досвідом, обговорення актуальних питань експлуатації, ремонту, модернізації та підвищення надійності електротехнічного обладнання АЕС України. Як зазначив новопризначений голова Ради фахівців з електротехнічного обладнання НАЕК «Енергоатом» Олександр Борисенко, ця зустріч має символічне значення, адже саме на Південноукраїнській АЕС свого часу відбулася перша така нарада.
Взагалі напрямки всі охвачені, абсолютно. Це і захисти, це і силове обладнання, це додаткові споруди, це виробництво нового обладнання, нових елементів, які працювали надійно з урахуванням нових вимог сучасних до кібербезпеки, до захисту від зовнішніх впливів на роботу обладнання.
Усі рішення, ухвалені за роки спільної роботи представників Ради, були спрямовані на підвищення надійності та ефективності роботи електротехнічного обладнання на всіх майданчиках компанії. Поточне засідання також вийшло насиченим. До програми входила низка актуальних технічних питань, які потребували глибокого обговорення. Підсумкові рішення Ради стануть основою для оновлених технічних підходів до експлуатації та обслуговування електротехнічного обладнання. Учасники переконані, саме така фахова взаємодія зміцнює професійну спільноту, посилює надійність атомної енергетики і підтримує стабільність енергосистеми України в складний воєнний час. Наступне засідання Ради фахівців з електротехнічного обладнання НАЕК «Енергоатом» відбудеться через півроку на майданчику Хмельницької атомної електростанції.